Ми дійсно включилися в цю роботу і збільшили наш персонал в два, в два з половиною рази. Якщо, наприклад, ми говоримо про нічну службу, то це близько тисячі поліцейських, які несуть службу. В день, звичайно, ми збільшимо кількість патрулів, але готові при необхідності і при рішенні, відповідно, і військових щодо внесення змін до режиму комендантської години, збільшити також і кількість автопатрулів і піших патрулів в наших мікрорайонах. Що стосується роботи спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій підрозділів Національної поліції, то тут ми говоримо про спільну роботу на пунктах незламності. Їх в місті Києві близько 1300. Із цих пунктів незламності 90 знаходяться під Державною службою з надзвичайних ситуацій і 30 представляють Національну поліцію України. На кожному такому пункті буде присутній рятувальник та поліцейський. Звичайно, будуть працювати психологи. Ну і головне, що всі ці пункти будуть обладнані всім необхідним, в першу чергу теплом, зв'язком, гарячим чаєм, ну і, звичайно, іншою допомогою. Що стосується взагалі ситуації на вулицях, в мікрорайонах, там, де не вистачає в нас електроенергії, де є проблеми з теплопостачанням, звичайно, що ми будемо нарощувати свої сили і свою присутність. Ну і, звичайно, будемо збільшувати наші спроможності щодо зменшення часу реагування на ті чи інші повідомлення або заяви громадян.
Якщо говорити про оновлений формат роботи служби 112, розкажіть докладніше, у яких саме випадках люди можуть телефонувати операторам.
Ну, по-перше, по сьогоднішній день служба 112 приймала дзвінки, які нам більш відомі як 101, 102, 103, 104. То сьогоднішнього дня 70 операторів по території України, які спеціально відібрані, будуть працювати саме по питанням втрати енерго, тепло та водопостачання нашими людьми. В той же час ці оператори саме будуть обробляти інформацію щодо наслідків, наприклад, атак росіян і наслідків цих атак щодо домоволодінь і так далі. І ця інформація буде терміново передаватися в відповідні штаби. В першу чергу це енергетичний штаб, який очолює перший віце-прем'єр-міністр енергетики, де представлені всі служби, всі міністерства, відомства нашої держави, які тим чи іншим чином зав'язані на реагування в цих тяжких умовах, в тому числі і на погодні умови.
Розкажіть докладніше, як служба саме підвищить оперативність реагування на ці виклики, що, власне, турбує громадян.
Реагування буде, передача інформації відповідні служби буде протягом 2-3 хвилин для того, щоб служби і енергетичні, і теплопостачання, і міські служби вчасно змогли зреагувати на ті чи інші повідомлення громадян. В першу чергу ми все-таки будемо відповідати за ми будемо підсилювати свої можливості, свою здатність вчасно донести до міської влади, до районної влади, до селищної влади ту інформацію, яка нам необхідна для того, щоб ті чи інші наслідки були ліквідовані. Це, звичайно, стосується і реагування Національної поліції, служб рятувальників, медичної служби, газових служб, особливо в цей час. Але в першу чергу хочу сказати, що ми також будемо навіть повідомляти інформацію в службі 112, де знаходиться той чи інший пункт незламності в тому чи іншому районі, для того, щоб наші громадяни будь-який час доби могли зателефонувати, навіть без відсутності зв'язку. Якщо є Wi-Fi, пункт незламності, наші громадяни також можуть зателефонувати на 112. Звичайно, хочу всіх закликати завчасно встановити відповідний застосунок служби 112 на свій мобільний телефон.
Якщо ми говоримо саме про виклики, про проблеми з енергопостачанням чи мобільним зв'язком, служба 112 прийматиме їх лише в столиці чи по всій країні?
По всій Україні ми говоримо про 70 операторів, які працюють по всій Україні. Інформація по місту Києву, по області буде стікатися в енергетичний штаб. По областям на даний час вона буде стікатися в відповідні штаби ТЕБ та НС при військових обласних адміністраціях. В подальшому будемо дивитись по ситуації. Але ця інформація буде, ще раз хочу повторити, дуже швидко і оперативно поступати відповідним службам.
Дуже дякую вам, пане Ігорю, за інформацію. І нагадую, що з нами наживо був міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.